Друзі, всім привіт! Ви на каналі A три A два Crew. Т двадцять два ес ер з'явився в продажі, і що я вам хочу сказати, продається він за голду, і можна купити його, наприклад, за двадцять тисяч голди без нічого, тобто пустий танчик і один слот в ангарі. А за двадцять дві тисячі п'ятсот золота можна взяти цей танк з обвесом, з камуфляжом, аватарочкою. Дають ще тридцять бустерів ікс п'ять сертифікатів на досвід. Слот в ангарі плюс наказ перемогти в п'ятдесяти боях, звісно. І буде ще п'ять контейнерів на нього. Верніше, буде п'ять контейнерів містичних, ну, і дев'ять слотів обладнання. двадцять дві тисячі голди, як на мене, це дуже дорого, тим більше, що е, цей танк е, колись був, е, можна сказати, імбою, його можна було нерідко зустріти е, в тих самих рейтингових боях, і просто я пам'ятаю ті часи, коли я грав на цьому танку, і в чаті писали, що це е, совок, який взагалі, типу, не проб'єш взагалі. Е, стосовно характеристик цього танка, можна подивитися одразу е, статку на ньому: шістсот п'ятдесят дев'ять боїв, з них е, триста шістнадцять звичайних боїв, тобто на триста шістнадцять боїв в мене п'ятдесят сім двадцять вісім е, відсоток перемог, дві тисячі сто сорок три середньої шкоди. А стосовно характеристик, він має міцність тисяча вісімсот п'ятдесят, е, лоб башні двісті тридцять сто корпус, борта сто сімдесят вісімдесят, корма сто сорок вісімдесят. Двигун майже не займається, в нього десять відсотків займання, радіус огляду триста два метри. Єдине, що тут мені не подобається, те, що вибивають постійно командира. І е, в мене стоїть в спорядженні е, додаткова аптечка, тому що це дуже потрібно. Маскування п'ятдесят один сорок п'ять дванадцять, Д П М три тисячі п'ятсот шість. Це стоять некалібровані звичайні снаряди, е, з якими інколи він навіть не пробиває. Час перезаряджання п'ять тридцять. На бронебійних середнє бронепробиття двісті сорок, кумулятиви триста, осколкофугасні п'ятдесят. Середня шкода триста десять, двісті шістдесят, чотириста двадцять. Розкид двадцять сім сантиметрів на збалансованій гарматі. Нормально. Кути вертикального наведення шістнадцять вгору вниз шість і максимальна швидкість вперед п'ятдесят п'ять, назад двадцять, ну, середня швидкість тридцять вісім. Е, тому давайте зараз е, від теорії перейдемо до діла, подивимося бій, який ми сьогодні записали.
Це карта Кастілія. Граємо з Денисом. В команді противника три важких танки, три середніх, одна П Т САУ. Е, граємо в режимі переваги. Навіть там два Є сотих, два барабана, прожета, стандарт п'ятдесят чотири Е один, Чіфтейн і Вафелька. Ну, стандартний напрямок будемо грати, але цей бій цікавий е, тим, що він повністю характеризує цей танк. Він, е, от, е, що йому не вистачає потужності, тобто Леопард, бачите, наскільки швидше поїхав, е, він тут чахне, е, підіймається, він такий кволий весь, е, в нього е, інколи крива гармата, його він інколи не пробиває, тобто, ну, нюансів дуже багато. І його не пробивають, до речі. А то тут е, я одразу завжди чекаю вафлю. Вафля, ну не тільки вафлю, тут може будь-хто стояти. Е, і бачите, я тут не використовую адреналін, тому що п'ять і три дуже достатньо для е, того, щоб роздамажувати, в принципі, будь-кого. Тому граю е, зазвичай е, тут натомість поставив собі аптечку. Танкуємо, друзі, танкуємо просто бортом. Борт не пробивають. Десь там вафля кидать хоче. А ми граємо поки що те, що можемо грати, ми все це граємо. Трошки нагліємо тут, але треба так. На шістсот не пробиває вафлю. Вже натанковано тисяча триста шкоди. Мінусанули стандарта. І бачу, що там вафелька, але хочеться ще один шот дати. І вже цей шот буде в вафлю. Нічого не стається, не залишається вафлі, що робити, він фугас уже. Ну, а тут, звісно, я вже таки <laughs> виїхав, і я в шоці, тому що там є сотий їде, що, що тут відбувається взагалі. І треба вже допомагати нашому е, совзводному. Розвертаємось. Тобто зараз ми обираємо той напрямок, який простіше за все. Там є сотий, а так вийшло, що тут теж є сотий. Ну і шотного треба прогу забирати. От е, бачили, да, що в ен ел де не пробиває він сотого. От лише під прямим кутом. От просто під прямим кутом. Якийсь доворот, і все, ти вже не пробиваєш його. Це вже не той танк, який був раніше. Да, звісно, якщо от ту, через гуслю, через каточок, теж не ставиш на гуслю. Ну, тут вже голда була, підрубав голду, тому що тут мені було без варіантів. Ну і залишається Залишається що? Взяти точку і їхати розбирати того, хто ще там залишився в команді противника. Це Вафля і Єсотий. До речі, Єсотий десь катався тут. І от знову ми цей experience переживаємо, що ми підіймаємося, отак кволо, чахло, він ледве їде. вісімнадцять кілометрів на годину вгору, сімнадцять. Але тут має бути десь Єсотий. Ось і Єсотий. Шотному, звісно, не хочеться сюди підставлятися під нього. Треба шукати якісь ключики для того, щоб можна було сотого майже фулового розібрати тут. Бо тут е, постріл на брата і, і ні мене, ні брата немає. Точки. Точки є у нас, перевага йде, капає, вибиваємо йому боєукладочку. Ну і колбасимо все в ту саму дірочку, намагаємось попасти. По великому рахунку, на цьому танку грати можна. Чи коштує він двадцять дві п'ятсот? Не коштує. Я б, наприклад, за двадцять дві п'ятсот його не купив. чотири вісімсот десять шкоди, три фраги. сто шістдесят дві тисячі ми всього маємо. Це колекційна машина. Ну і, друзі, в такому бою дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят дві ми настріляли з моїм совзводним. Стосовно купувати Т двадцять два ес ер чи не купувати, ну, якщо ви, е, може, помітили, то зараз в рандомі цих е, есерок не дуже багато, тому що мало на них хто грає, і це свідчить про те, що танчик доволі таки не актуальний. Для колекції можна взяти, а по великому рахунку комфорту від гри е, немає, тому що, наприклад, е, за кимось поїхати когось наздогнати не здогониш, Шерідана не доженеш. І м, тут е, питання залишається питанням. За двадцять дві п'ятсот точно ні. За п'ятнадцять, за дванадцять, окей, да. А за двадцять дві п'ятсот не варто. Не варто. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, друзі. Пишіть ваші коменти. І пам'ятайте, все буде Україна. Бажаю вам гарних боїв. Пока.